Нарешті дійшли неділя. Для мене це один з моїх най-най-найулюбленіших днів, тому що це день сонця. Після того, як ти вже в суботу доробив всі свої справи і ніби чуть-чуть встиг відпочити, приходить неділя, це сонце, це взагалі цар. І от в мене в неділю, знаєте, постійно валом енергії. Я прям сяю, як сонечко, я дуже радію цьому, цьому дню. І в першому відео, коли я говорила про понеділок, от ввечері цього дня я завжди сиділа і думала, блін, і день закінчується, і завтра понеділок. Це знаєте, як в анекдоті про гречку. <laughs> Тому цей день просто, не знаю, для мене це розкіш і задоволення, кайф. Поділіться взагалі, яке у вас відношення і відчуття саме цього дня. З вами Dayana_trener_golos для знаходження свого справжнього я.